Друзі, вітаю! Херсон звільнений. Поки в місті дійсно радість і поки люди, ну, насправді радіють, зустрічають Збройні Сили України, не сплять сьогодні 100%, у багатьох сльози радості, ейфорія, це правда. Паралельно з цим відбувається, звісно, зачистка міста, Збройні Сили України і не тільки Збройні Сили України вишукують тих, хто лишився зі зброєю, переодягнувшись на цивільних у місті, саме з числа ворогів, які не встигли вийти. Окрім цього, потрібно розуміти, що на Херсоні операція не зупиняється. На інших напрямках тривають справжні бойові дії, досить серйозні. І Запорізький напрямок взагалі зараз стане, друзі, головним полем битви, яке вирішить загалом долю цієї війни багато в чому. Оскільки Мелітополь для ворога є форпостом і саме тим логістичним центром, який сполучає Ростовську область з Кримом. І Мелітополь для ворога – це взагалі дуже важлива, дуже важлива точка на карті для них, а для нас це дуже важливе наше українське місто, яке потрібно звільнити. Друзі, можу сказати, що здійснюються певні речі, які, якщо вийдуть у Збройних сил України, то ще хороші новини будуть не менш круті. Але Херсон – це дійсно перше місто обласного значення, яке звільнене Збройними силами України. І саме з Херсона продовжиться операція по звільненню українських територій і продовжаться не менш важливі події будуть зроблені. Багато хто вже каже, що невже завтра звільнимо Каховку. Друзі, ви маєте розуміти, що всі українські міста будуть звільнені. Інакше не буде. І чим раніше ворог це зрозуміє і втече, тим більше шансів у нього це зробити. Зараз ще є шанси втекти. А от далі Збройні Сили України будуть робити все якісно. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх! Тримаємо стрій!